Його виготовили з артилерійських снарядів, кулеметних куль та протитанкових їжаків. В Івано-Франківську на 2 дні встановили «Хрест миру». Це мистецька інсталяція, яку створили художник Сергій Мельникофф та одеський майстер по роботі з металом Віктор Бєльчик. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
4-метровий хрест вагою близько тонни, що символізує об'єднання вірян заради миру, з'явився у середмісті Івано-Франківська. Обласний центр став шостим в Україні, куди привезли цю мистецьку інсталяцію.
Він не приурочений до якоїсь конкретної події, просто це такий надзвичайний, зараз просто як художній твір, але такий приклад, як можна з артефактів війни, з того, що несе смерть і руйнування, зробити такий символ надії і об'єднання.
Одна з особливостей цієї скульптури – матеріали, з яких вона виготовлена.
У нас є старовинний колокол Діви Марії, на ньому зображена Діва Марія, і по латині написано: «Хто доторкнеться до мене, той почує мій голос».
В основі мистецької інсталяції є й інші матеріали.
Інсталяція «Хрест Миру» має багато елементів. Самим важливим в нас є сама фігура Хреста, яка зроблена з 20 тисяч малесеньких уламків міни снарядів. Вона збиралася як великий пазл, кожен з цих елементів він свою первинну форму зберіг. Снаряд в ногах у Спасителя – це символ зла, над яким є все ж таки до нас Господь, який нас береже. Такі три гільзи – це як сходи до Голгофи. Вони уособлюють собою це в пам'ять про зруйновані міста України.
Хрест створили не лише для об'єднання вірян, а й щоб допомогти постраждалим від російської агресії.
Такий хрест миру, така ідея виникла задля будівництва дитячого реабілітаційного центру Матері Терези в Албанії для наших українських дітей, які постраждали від війни і втратили кінцівки.
Таке враження, ніби перед тобою живий Ісус. Ну, дуже така трепетна робота, мені дуже сподобалося. Ми бачимо осколки від гранат, від гільзи, бачимо цей, наприклад, ту троянду, яка внизу, що імітує життя і боротьба з... Ну, це, звичайно, це дуже великий задум, і кожна людина, дивлячись на це, напевно, кожен має свої емоції, але це дійсно боротьба за мир, проти війни і проти агресії.
Це є символ страждань Ісуса Христа. І от дивлячись на хрест, ми бачимо Ісуса Христа, який страждав за нас і був розп'ятий і воскрес. І так само от це асоціюється з тим, що зараз наші воїни так страдають за Україну.
Викликає тяжкі емоції, розуміння того, скільки людей страждає, що ворог робить.
Але переповнює віра в тому, що Господь Бог нам поможе. І я думаю, що швидко настане мир, тому що ми є нація віруюча і Господь нам допоможе.
Хрест миру планують показати у всіх містах України. Згодом ж мистецьку інсталяцію повезуть до інших країн Європи.